Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. І сьогодні у нас нове надходження Kia Sorento дві тисячі шостого року випуску, два і п'ять дизель на автоматичній коробці передач на повному приводі. Авто у нас офіційне, купувалось в Україні, має лише одного власника. По комплектації у нас шкіряний салон, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, нештатна магнітола, вибір режима повного приводу. Автомобіль у нас на шістнадцяти легкосплавних дисках, просторе багажне відділення. Ось так виглядає задній ряд. Заявлено пробігу на автомобілі сто три тисячі. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Ціна на даний автомобіль буде складати сім тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Авто доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі штатів.